Всім привіт! З вами я, Наташка, ви на моєму каналі по в'язанню. Так, розпочнемо. В нас сьогодні звіт по СП «Дівчатка такі дівчатка». Організатор Томочка, Тамара Новікова, в'яжу на дивані. Внизу буде список учасників, список наших прекрасних спонсорів, список організатора. Обов'язково завітайте. Подивіться, що творять вони. А я хочу своє відео почати з номінації «Сама собі дизайнер», чи як? Я забула про то, як вона називається. Коротше, друга номінація дизайнерська. Розказую, ну, не все, ясна річ, я вам тут буду розказувати, так як це дизайнерська річ, яку я ще не дов'язала. Коли дов'яжу, вам все покажу, все розкажу. Але проміжне відео розказую, що я зв'язала. Я вив'язала, дівчата, повністю тіло. Ось так. Знаєте, в чому прикол? В тому, що ось тут пряжа, бачите, як гарно ці секції лягають. Ну, а тут мені вже не так пощастило внизу. Внизу мені не подобається, але ж я розпускати не буду, щоб ця пряжа ще десь валялася, хай вже так і буде. Можливо, це <laughs> дизайнер так задумав, да? Ось так воно виглядає. Всі спиці, все-все-все однаково. Воно тут таке рябеньке-рябеньке вообще. І що? Мені тут внизу обробка, я тут закрила низ, але тут буде обробка чорним кольором, у мене буде тут ще обробка теж горловини. Я буду переходити на рукава, вже перенесла спиці. Спиці не міняла, можливо, треба було взяти більші, але хай вже буде так. Я завжди беру трішки більші, бо я чомусь рукава, в мене плотність набагато щільніше в'яжу, як тіло. Тіло в'яжу якось так легше, а рукава мені треба на один номер спиць поміняти. І, ясна річ, воно ще не випране, виперу, подивлюся. У мене лишився останній моток. Я буду розділяти його зразу, відмотаю на два моточка, буду вив'язувати. Ну, а далі в мене буде рукава іншим кольором. Так, це що я відчитуюсь, Томочка, відчитуюся, що я щось робила. Так як захворіла, мені не було настрою говорити. <laughs> І такий голос був реплячий, що вибачайте, чому відео затримую. Так. Ну і далі. Далі що? Далі мій дуже класний проект. <laughs> Такий, який косить, і я все думаю, чи я його осилю, чи я зможу.
Зможу ходити в ньому. Ну, ходити, скажімо так, чесно вам скажу, люди на те, що косить пряжа, це не звертають уваги. Це звертають уваги тільки ті, хто в'яже. Це вже практика моя особиста, через те, що в мене був хлопок. Він косив, я мамі зв'язала кофтинку, кажу, мам, не можу нічого зробити, воно не блокувалось, нічого. А хлопок був такий типу фламен. Так що мама ходить в ньому до сих пір, і всі думають, що це так воно треба, щоб воно ці лягали полоски в полотні, таке косе. Воно дуже гарно, зовсім не портить, <laughs> скажімо так, наоборот, воно прикрашає. Так що, дивіться, тут я почала цей рукав, вас питала, зменшувати чи ні, але я вирішила не зменшувати. Хай він буде такий широкий. Не знаю, чи вам видно. Видно. У мене відв'язано половина рукава, я його потрішки зменшую, але все одно він має бути на резинці і такий об'ємний. Так? Я, напевно, далі не буду його зменшувати, так і буду в'язати, щоб він був такий тіло, скажімо так, кофтинка по фігурі, а іменно рукава я хочу такі більш об'ємні. Не знаю, чому це так задумано. Ось дивіться, тут в мене не косить. Рука вже косить. Ну, таке. Тут косить, тут не косить і так я граюся. На відео не видно, але ці крапушки, вони всі різнокольорового відтінку, райдуги. Ні, веселка по українській мові. Не пишіть мені зразу, що я там неправильно сказала. Райдуги, веселки. Різні кольори веселки. Так, і я хочу відповісти на питання, які нам давала Томочка. Буду в'язати цей рукав свій. Напевно, ось це лишу в кадрі, щоб було ось тако трішки всього. І ми з вами поговоримо про першу номінацію, до неї будуть питання, а може на слідуюче відео я вже рішуся більше, і ми будемо питання розбирати по слідуючому, щоб довго, ну, не балакати. <clears throat> Тому що дуже в мене щось захрипає все одно горло. І я так думаю, так, ви мене вибачте, я собі тут зошита буду відкривати. Так, перша номінація тут. Це де я в'яжу ось цю чорну кофтинку, все краще собі кохані.
Перше питання. Коли купуєш пряжу, чим мотивуєшся? Якість, колір, тактильні відчуття чи ціна та брендість? Так, ну про пряжу, дівчата. Я людина творчості, чесно вам скажу, ви це вже, напевно, знаєте, різностороння, мені багато що подобається. Коли я йду, я говорю про наш ринок, так, бо в магазинах я щось не знаю, де в нас в Хмельницьку вони є. Писала мені Світочка, що є, але ще не була в магазинах пряжі. Так, коли я йду на ринок, і для мене, як для сороки, саме головне, щоб мені сподобався колір, фактура. Я не кажу про дотик, бо тому що дотик — це потрібно сказати продавцеві, щоб мені достав ту упаковку, попросити, щоб відкрили ту упаковку, щоб її потіскати. Так? Ну, мені має спочатку сподобатись ця сама пряжа. Для мене це дуже велике має значення, чесно вам скажу. Далі, на другому місці, це на сьогоднішній день тактильні відчуття. Раніше мені було все одно, з якої пряжі в'язати, лиш би її було побільше. Я як той точно хом'як, це про мене. Чим я не захоплююсь, в мене всього того багато. На сьогоднішній день це в'язання, і я скуповую всяку пряжу. Ну, в мене в роки оці ковіда, звичайно, я була в зав'язки, не купувала пряжу, ну і в мене було її багато, я її просто вив'язувала те, що є. Тоді почала потрошки підкупльовувати. Ну і я тактильно мені приємно в'язати, ну, яка пряжа тактильно дуже приємна. Зараз оця бабіна є дуже багато в такій пропітці. Навіть ось цей зараз я в'яжу твід, він такий сухий, що мені постійно треба руки мастити кремами, щоб його в'язати. Ну, я знаю, що він після прання, звичайно, він стає дуже класний, такий приємний, тому що з цього іменно, що зараз я в'яжу, у мене є два плаття для дівчат я в'язала. Вони після прання це просто зовсім інакша нитка. Так, ціна чи брендість? От на брендість, бренди, тобто пряжі, я зовсім не дивлюсь. Мені все одно. Зення Баруфа, ще там щось там. Я навіть, ви ж зрозуміли, я навіть не знаю, як воно, що називається. Да, навіть в цій турецькій, оця, що дуже всі з неї в'яжуть Алізе, я її, чесно кажучи, навіть не дуже люблю.
Мені більше в турецькій подобається картопу, яка зараз не випускається, хоч є ще остатки по ринку. Вона набагато крутіша пряжа, чесно вам скажу, бо я чому кажу? Бо я багато артикулів з картопу в'язала, як в акрилі, так і в шерсті 100%, і в полушерсті, і хлопку, картопу мені подобається набагато більше. Менше подобається Ярнарт, не знаю чому, ну, щось так, ці бренди дуже подобається Ланоса, не знаю, теж мало її є і мало вони що випускають, але вона є багато таких артикулів, які, ну, достойні, скажімо так. Це я говорю про бренди, що я не зовсім, я йду, от мені подобається колір, подобається тактильна пряжа, я навіть не дивлюсь, з якої вона там фірми чи що. Мені не цікаво це, чесно вам скажу. Мені головне, ми підійшли. Ціна. Якщо мені подобається ціна, все, це дуже. От насчет ціни хотіла поговорити. Недавно я буквально сьогодні залипала в Тіктокі, не в Тіктокі, боже, в Інстаграмі. І там в мене є підписки на всякі ці магазини бабіної пряжі, і там була пряжа, мені дуже сподобалась, вона така чорна і такі смужки біло-сірі в неї попадаються, як при в'язанні вона прям, ну, дуже гарно дивиться. Я як подивилась на ціну, порахувала, скільки мені та кофточка обійдеться, вийшло 1000 гривень, і я вважаю, що це дуже дорого, чесно. <laughs> 220 гривень 100 грам. Я ж того кажу, що за ціну. Я вже зразу прикинула, що на 1000 гривень можна купити бабіної пряжі інакшої, дешевшої. Да, вона буде без кашеміру, да, вона буде не мериносова, можливо, вовна, але є й багато вовни такої, що там віскоза добавлена, ще щось, і вона дуже така достойна пряжа. І на цьому закінчу це питання. Далі, друге питання. Коли вибираєш час для творчості? Хочу, буду, чи спочатку домашні справи, а потім рукоділля, щоб ніхто не заважав? Дівчат, так як ви знаєте, що я на даний момент не працюю. Я вдома з дітьми, і мої діти ходять до школи, ходять на всякі, що тільки можна. Вони кругом ходять, і це музика, англійська, бісероплетіння. Ой, ще Уляна там ще хоче плавання, не знаю, як вийде. Таке, кругом ходять. Тобто я з ними 24/7.
І в мене активні діти, дуже гіперактивні, хто нам де ми не пішли, <laughs> мені всі кажуть, не знаю, як я витримую з ними. Ну, вони дуже активні, їх кругом багато, і вони, я така, знаєте, як мама квочка, я сижу і діти на мені. Оце я так беру в'язання, так, я собі в'язання не відказую, чи як правильно сказати, в'язання зі мною кругом, воно зі мною, його тільки нема в туалетній кімнаті, чесно скажу. І на кухні є, і в кімнатах є, і ну, кругом, де тільки воно може бути, і в машині є. Раніше я навіть в автобусах і в маршрутках в'язала, в поїздах. Зараз, <laughs> ну, я на даний момент не їжджу в автобусах, маршрутках, то не в'яжу. Перейшла в'язати тільки в машині. Так, тобто на домашні справи, звичайно, я роблю, але навіть коли жарю, допустимо, налісники, так, налисники, то я заляла, рядочок пров'язала, там щось друге роблю. <laughs> В'язання на кухні зі мною теж. Так. А, щоб не заважав мені, да, є такі, якщо, допустим... Так, дівчат, ми тако бігом, бо виключили світло, і в мене сідає батарейка. <clears throat> Я, якщо тяжкі візерунки в'язати, то так, я хочу тиші, хочу, щоб мені ніхто не заважав. В мене прям я йду, закриваюсь в кімнаті, в мене діти знають, що до мене лізти не можна. Хоч вони не завжди це розуміють, як це так, мама не може натрогати. Ну, буває таке, що якщо я там пров'язала тих пару рядочків, все, я перейду на другий процес, але ну, в тишині. Так, і останнє питання. Чи є в тебе обладнана майстерня або хоча б куточок, де пані творить красу? Ну, це питання для мене актуальне дуже. Тобто, кімната в мене є, спеціальна кімната, коли ми будували дім, я тоді вчилася. По професії ви знаєте, що я закрійник-дизайнер по першій професії, по другій Ой, я вже забула, як це називається. Ну, все з цим зв'язано, тобто з пошиттям одягу. І мені потрібна була обов'язково майстерна, щоб поставити багато машинок. Ну, як багато, в мене є промислова, є така домашня, є оверлок, є професійний утюг, ну, все для того, щоб мені потрібно було. Ось, в мене є там диванчик. Чому не знімаю вам там відео? Тому що мені там не подобаються обої. Коли я їх, <laughs> буде в мене можливість переклеїти, і мені зробить чоловік туди шкаф, щоб перенести нитки. І тоді я підготуюся до цього відео Ми з вами знімемо таке відео, розбор моєї кімнати, у мене вона є. Ну, в ній я не дуже часто в'яжу, тому що, я ж кажу, для мене, як для творчої людини, мені потрібно, щоб мені підходила атмосфера. Там мені не подобаються обої і все. Це перекреслило всю мою ту кімнату. Я там, чесно кажучи, тільки якщо там щось зашити треба чи щось, дуже рідко там буваю. Ну і, дівчата, будемо завершувати, бо виключилося світло. Надіюсь, вам було цікаво. До скорої зустрічі. Усім до побачення. Мирного неба над головою.